І тут, підходячи ще до одного дуже серйозного військового конфлікту, який, ну, поки що не масштабований дуже сильно, але все ж таки викликає певну тривогу, застереженість у всьому світі і від лідерів країн, це індопакистанський конфлікт. Не можу сказати, що це ще вже велика війна, хоча це не нова історія. І тут згаданий нами Ердоган висловив таку стурбованість з приводу цієї війни і солідарність Туреччини з Пакистаном та пакистанцями, підтримку Пакистану він засвідчив, так як і Китай підтримку Пакистану засвідчив. Ну, звісно, Індію вже вони не можуть підтримувати. Скажи, будь ласка, от для розуміння глядачів, що відбувається там, наскільки серйозною є загроза, особливо на тлі того, що ми говоримо, ну, все-таки про дві ядерні держави, Пакистан та Індію, бо мені, наприклад, задають питання, це що вже, ядерна війна? Я зараз не хочу коментувати, що я там розповідав, хотів би почути твою думку і перспективи продовження чи завершення там цього конфлікту.
Я десь буду солідаризуватися з позицією Тома Купера. Насправді, так, Пакистан створив джихадизм і є не просто спонсором, а є місцем генерування різноманітних інсургентів, які діють на території Індії. Очевидно, що їхня військова розвідка, вона патронує терористичні інсургентські групи Джамму і Кашміра та інших територій Індії, де відбуваються терористичні акти. Це не може не дратувати Індію, і теракт не міг бути на території Кашміра, не міг бути без відповіді Індії, військової відповіді, військово-політичної відповіді. Але нагадаю, що в історії пакистансько-індійських протистояння було три масштабних війни і кілька локальних військових інцидентів більших розмахів і сили, чим зараз ми спостерігаємо. Тобто три війни, там 47-49 рік, потім війна 60-х, 63-го року і 72-го року, коли відокремився Бангладеш. Але потім ще був 99-й рік, був 2019 рік, були локальні протистояння на кордоні, застосування важкої техніки, був обстріл ракетами.
Угу.
І зараз, коли ми бачимо удари, які здійснює Індія, вона б'є дійсно не по військових і об'єктах військової інфраструктури Пакистану, вона б'є по саме структурам і таборам, де відбувається навчання оцих інсургентських груп. Для Пакистана це інструмент зовнішньої політики і стримування Індії. Це не від хорошого життя вони підтримують різноманітних джихадистів і свій час Талібан створювали. Це від того, що необхідно як мінімум очолювати процеси, які можуть загрожувати національній безпеці Пакистану.
Угу.
Для Індії, нагадаю, що в попередніх війнах Пакистан не міг досягнути своїх військово-політичних цілей в цих війнах.
І навіть їхня військова доктрина, вона містить положення, про яке, що Пакистан може завдати ядерного удару по своїй території, якщо ця територія буде окупована Індією.
Угу.
Тобто для них це ситуація екзистенційного виживання. Тому вони використовують інсургентів і терористичні групи, які здійснюють атаки на Індію, таким чином стримуючи Індію від якихось там експансіоністських настроїв чи позицій. Я нагадаю, що Індія достатньо близька до цього. Концепція Бхарати, яка реалізовується прем'єр-міністром Моді, вона передбачає створення індуїзького світу, який далеко виходить за межі самої держави Індії. Тому це екзистенційне релігійне протистояння, яке і було достатньо довгий період часу, і воно буде посилюватися з певним елементом там ескалації. В самій Індії відбуваються утиски мусульман. Моді проводить політику, ну я не хочу використовувати слово апартеїд, але ну, щось дуже близьке до дискримінації мусульманського населення. І очевидно, що Пакистан бачить себе тим, хто захищає мусульман не лише на своїй території, але й на території сусідньої країни.
Угу.
Таку місію несе на собі. І якщо ми говоримо про куди це все може розвертатися, поки що ми бачимо достатньо невелику інтенсивність бойових зіткнень, хоча це вже далеко не прикордонний конфлікт, не з'ясування якихось там військового протистояння на кордоні, це вже застосування ракет і збиті літаки, це вже щось схоже на 99-й рік, на локальне військове протистояння.
Так.
Воно не завершене, але я не думаю, що це перейде до якоїсь більш жорсткої фази, наприклад, захоплення там наземної операції, просування військ тощо.
Угу.
Не Пакистан, не Індія зараз не зацікавлені, і більш того, зовнішні гравці також не зацікавлені в тому, щоб ця війна запалала як повноцінна континентальна війна.
Угу.
Але це не означає, що вона буде зупинена. Тобто сторони взяли і зупинилися. Так? Пакистан вже заявив, що він готовий до переговорів. Вже є сторони, які запропонували посередництво в переговорному процесі. Між Пакистаном і Індією завжди є комунікація. Не дивлячись на істерику перших осіб, а вони достатньо емоційні і там заявляють про те, що ядерний попіл спопіляють то Ісламабад, то Делі. Це норма для політичної риторики Пакистана і Індії.
Угу.
Але коли ми говоримо про чи готові сторони розв'язати повноцінну війну, на даний момент ні. І це видно з військового приготування, з економічних засобів, з того, що вони мобілізують в рамках цього протистояння, то це зовсім не схоже на початок якогось великого, великого конфлікту. Воно не переросте в четверту війну, але це вже за межами якогось там стояння на кордоні. Це вже трошки більше. І це прояв того, що може пізніше спалахнути. Тому що завжди може бути така ситуація, що і зовнішні гравці також можуть бути зацікавлені в ослабленні, наприклад, Індії, в створення якоїсь точки, де Індія буде відволікатися від більш там проактивної ролі в Центральній Азії, наприклад, чи Південно-Східній Азії, в тій же самій М'янмі, де зараз розгортаються достатньо драматичні події.
Угу. Так. Угу. Наскільки оцей конфлікт, поки що я теж не можу сказати, що це війна там повноцінна, але, ну, на жаль, ми живемо в таких реаліях, він може зачепити нас. Бо багато є запитань з цього приводу. Що ти з цього приводу думаєш?
Нагадаю, що Пакистан був нашим логістичним хабом про поставок боєприпасів певного типу. Крім того, через Пакистан, через ці ринки йшла закупка на третіх ринках техніки і озброєнь для України, і були оператори, які здійснювали ці операції. Це вже позначилося на цінах, це вже позначилося, ця військовий конфлікт вже позначився на логістиці. І, ну, звичайно, що це має відголоски. І ще це, звичайно, увага. Увага світу зараз фокусується там, і Україна випадає з якоїсь цієї концентрованої уваги європейської преси, медіа і глобальної політики. Нічого хорошого появи ще одного фронту глобальної війни для України не несе, тому що це означає, що є фрагментація не тільки уваги, але й зусиль. І глобальні гравці замість того, щоб прикласти політичну волю для врегулювання вирішення війни і миру в Україні, будуть фокусуватися на замирення, наприклад, між Пакистаном та Індією.
Я, ну, також більш ніж переконаний, що це буде робитися, тому що, до прикладу, для Трампа, який тісно співпрацює зараз з Індією, а я так вбачаю, дивимося таку вісь Вашингтон, Нью-Делі і Пекін, і Пакистан, так, десь так воно виглядає. То тут, ну, швидше за все зацікавлений Трамп, щоб цього конфлікту не було, щоб він не розгортався.
Ну, з одного боку, так, американці взаємодіють з Індією, а з іншого боку, нагадаю, що історія взаємин Сполучених Штатів з Пакистаном – це десятки років. І Достатньо інтегрованість пакистанської ВПК і військової машини в відносини з ЦРУ і з американськими структурами і з американською ВПК. Тому тут сказати, де Трамп закінчується, починається, я б не став. Але так, він не був би зацікавлений в тому, щоб там війна виникла, оскільки в цій історії доведеться обирати між тим, з ким він торгує, взаємодіє і активно просуває якийсь свій порядок денний, і з тим, кого б він хотів переманити на свій бік остаточно. А це означає, якщо він обере якусь сторону, це означає, що інша сторона, яка має свій потенціал, свій вплив на регіональну політику, геополітичні розклади в цьому регіоні, вона просто випаде із якоїсь взаємодії з тим же Трампом. Так, бо Пакистан достатньо чутливий до забаганок Вашингтона. Індія менш чутлива, але вона взаємодіє і готова пропонувати. Моді їде до Трампа на розмову. І навпаки, він проактивний в цій розмові, він сам пропонує свої послуги.
Ну так.
Тому, ну, для Трампа це була б, ну, неприємна історія і явні мінуса.
Ну, тому я і таке роблю припущення, що Трамп може якимось певним чином навіть тиснути на Моді, щоб той утримався від поширення конфлікту, а Пакистан вже говорить, ми готові домовлятися. Втім, як будуть розвиватися там події, звісно, будемо слідкувати. Все це дуже тісно взаємопов'язано, і, власне, ми щойно спробували обмалювати цю всю історію. Москва, Київ, Вашингтон і інші країни, вони фактично всі до цього долучені. На жаль, світ глобальний, але не роз'єднаний.